Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочеться подивитися в такі дні осіннього сонцестояння розклад на тему почуттів. І знаєте, ще про те, що я не знаю, що там буде відбуватися, так, стосовно ваших відносин, але ми зазирнемо, буде щось робити ваш партнер у ваших відносинах. Спочатку ми подивимося, як завжди, сигніфікацію вашого партнера, вас, а потім ми вже будемо дивитися більше детально. І так, в яких енергіях знаходиться ваш партнер? О, знаєте, у нього щось тут, такі енергії, тот фундамент, який був, ну, тобто те, що було побудовано, і те, що було створено в ваших відносинах, воно якесь, ну, так би мовити, ненадійне. І тут карти говорять, що щось тут людина якось не дуже встигає, можливо, за вами. Розумієте? Тому що ваш партнер знаходиться у стані, де він відчуває вплив минулого. Якісь такі, знаєте, от все йде по-старому, тобто людина якось не змінює ставлення до чогось, до звичок, традицій, але при цьому він якось не ну, він от як на розпутті. Тут вершник, який ну, не сильно та і стрімко рухається. Тут він розглядає шлях, куди йому йти. Тобто тут він якось затримується між тим, що робити і куди йти. Сови – це мудрість, це про, можливо, він перебуває у процесі змін якісь, а можливо, він з кимось розмовляє стосовно його життєвих якихось ситуацій. Він занепокоєний, але водночас намагається використовувати або мудрість когось, або, можливо, щось переоцінити, йому потрібно на це час. В яких ви енергіях знаходитесь? Давайте подивимось. Так, щоб було вам всім видно. А ви от насправді в інших енергіях знаходитесь. Тут шлях, тут ключ старий такий, знаєте, з секретами. І вежа, тільки інша вежа. Тут вежа, яка говорить про, а, про міць, а, про стабільність, захист, про а, впевненість. Ви, тобто, рухаєтесь вперед впевнено. Ви от якось міцно стоїте на ногах зараз. Так, багато чого він, можливо, по цій карті не знає, куди ви будете рухатись. Можливо, ви не розкриваєте йому свої плани. Але ви зараз знаходитесь, ви приймаєте якісь важливе рішення стосовно вашого подальшого життя. Це рішення може бути стосуватися з подальшим життям цієї людини, вашим партнером, а можливо, ви зараз продумуєте про своє стабільне життя і не розкриваєте якісь важливих моментів інформації, яка стосується вас. Ну, от так от, в таких енергіях ви зараз тут. Давайте подивимось на таро, чаклунському таро, як він бачить ваші відносини зараз. Які вони? Ну, знаєте, карти серйозні, тому що тут е, два старших аркана, таких серйозні, як смерть та повішений.
І тут може мова йти про те, що він бачить ваші відносини так, як ті, що знаходяться на роздоріжжі. Тут підвішена у вас ситуація, він бачить, з його точки зору, він бачить ваші відносини як такі, які не приносять ніякого руху. Шестірка пентаклів – це карта ще а, кармічності, тобто те, що ми посіяли, те ми і пожинаємо. Тобто по шестірки пентаклів це ж коли ти мені, я тобі в рівних частках. Але тут нічого не відбувається з вашого боку, тому що ви дуже багато, я так розумію, вкладалися. І він бачить, що зараз тут нічого не відбувається. Тобто було вкладення, була стабільність якась, так? Від якоїсь, від чого він відмовився по вісімки кубків, і тут настала смерть. Тобто смерть – це карта трансформації, це карта кінця одного етапу і початку нового. По його сигніфікації, по старій вежі, так, ми можемо бачити, що у людина, людина будувала не дуже міцну і надійну вежу. Тобто ваше життя було як, а, як такий будиночок на піску. Коли ми будуємо, але немає фундаменту, який буде тримати цю вежу. І тоді вона руйнується. Там неважливо, якісь впливи, якісь коливання, і ця вежа, вона просто руйнується. І тут у вас те ж саме це призвело. Він з одного боку бачить потенціал, так, для стабільності та взаємної підтримки, а з іншого він відчуває необхідність змін і переосмислення. Можливо, зараз відбувається фаза трансформації, тобто це про те, що так, як було раніше, вам вже не можна. І після карти смерті вже такого не буде відбуватися, тільки по-новому, тільки переосмислені якісь події. Тобто по старій колії у вас, ну, ви не зможете вже їхати. У вас, якщо ви розпочнете відносини, наприклад, спочатку, наприклад, і ну, давай будемо будувати, але ви нічого з цього, цих моментів руйнувань не зробите висновки, у вас все, все зруйнується. І так, яка ви для нього сьогодні? От хочеться подивитися, як він вас бачить. Яка ви для нього сьогодні?
Ну, карта Фортуна – це, по-перше, доленосна особистість. Ви знаєте, особистість, яка прийшла до нього, у мене таке є відчуття, що ви кармічні партнери, ви особистість, яка його штовхає. Тобто ви його вчите, ви його рухаєте. Це, знаєте, ви даєте цю, цьому партнеру змінюватись. А також Фортуна говорить про зміни неминучі, про те, що це доленосні відносини, і ви доленосна жінка, і також про те, що ви вже неоднократно ходите по цьому колу. І як він вас бачить сьогодні? Ви важлива фігура, яка впливає на його життя і долю. Він бачить вас людину, з якою пов'язано багато зусиль, відповідальності, але також і надією на майбутнє. Він може відчувати тягар обставин, пов'язаних з вами, по десятки жезлів. Але також визнає вашу силу. І по дев'ятки жезлів можу сказати, що ви на цей шлях заходили вже неоднократно. Це граблі. І ви постійно повертаєтесь. І потім, знаєте, от таке враження, що людина перед вами щось повинна. Вас якось ситуація не відпускає, тому що людина щось вам повинна за те, що ви вкладалися. Тут був неравноцінний вклад. Тобто з однієї, з одного боку був вклад, а з іншого, знаєте, більше йде мова про отримання. Неравноцінний вклад в ваші відносини тут. Я бачу більше з вашого боку це. Так, ладно, що він відчуває до вас? Давайте ще подивимось. І останнє питання буде, чи буде він щось робити, змінювати ваші відносини? Ну, от сьогодні у мене такий розклад, хочеться подивитися, що він відчуває до вас.
А, що він відчуває? Ну, тут, знаєте, йде мова про те, що, по-перше, він відчуває до вас емоції, так? Але тут йде мова не про те. Ну, напевно, ви його дружина, але ви знаходитесь зараз, йде така інформація на відстані. Ви якось не разом знаходитесь. Тому що людина тут шукає якусь інформацію, шукає по відлюднику, він тримає дистанцію. Якщо ви от живете під одним дахом, він зараз відсторонений, він дистанціювався, він потребує зараз в особистому просторі, тому що йому потрібно самопізнання, усамітнення. Ви для нього є джерелом радощі взагалі. Тут кубків немає, але це мова йде більше, більше такі глибокі моменти. Він вас вважає вчителем, він вас вважає своєю, напевно, дружиною. Якщо ви не дружина, то він вас вважає серйозною людиною, яка є в його житті. Тому що тут, тут жрець і жриця, жрець і жриця. Тобто тут є духовний зв'язок, мудрість у вас, і е, ви його штовхаєте на те, щоб він зростав. Розумієте? От не виходить от із всі колоди, от, не виходить е, фігурних якось карт, от, щоб сказати, щоб тут вийшов королева чи король. Ні. Тут такі, знаєте, дуже глибокі карти, вони мають такі чотири старших аркана із е, п'яти вийшло. Це значимість. Ви для цієї людини дуже значима фігура. Ви не просто жінка. Ви мудра жінка. І можу сказати по жриці, що е, якщо ну, ви на відстані, чому я і сказала, е, що багато чого він може про вас не знати. Ви для нього зараз таємниця. Можливо, ви мудра жінка, яка не все відкриває, і ви для нього така, знаєте, загадка. По сонцю, знаєте, він поважає вас, і це карта ще дитини, можливо, у вас є дітки. І це, знаєте, карта приятних моментів і стабільних. Він вас бачить як людину, яка приносить в його життя гармонію, стабільність та світло. Він захоплюється взагалі вами.
Але тут є аспект ще один, що йому потрібно щось пізнати з інших сторін, з інших боків. От мені щось таке йде. Так, ладно, давайте подивимось, чи буде він змінювати ваші відносини взагалі, щось він буде робити, тому що я бачу, що він думає, як йому взагалі бути, він якось нерішуча людина у вас. Туз пентаклів – це, в принципі, він хоче взяти шанс, але тут іде мова вже дев'ятка мечів, це, знаєте, занепокоєння, це страхи. Тут вже такі, знаєте, трійка кубків, зараз дві двійки. Ага. Мені, я вважаю, що мені, от, мені відчуття таке, що людина хоче, щоб щось тут зробила жінка, яка вийшла. Це перша фігурна карта, яка вийшла за цей розклад. Королева жезлів – це, знаєте, сильно впевнена в собі жінка, приваблива, знаєте, така манка, дуже гарна, і вона міні-відьмочка. Ну, тобто жінка, яка, ну, архетип Верховної Жриці, так? Це дієва жінка, це жінка-лідер, це жінка знає, чого вона хоче, і вона може брати ініціативу в свої руці. І він це знає. І тому тут дві двійки, двійка пентаклів – це, знаєте, отримати баланс між кимось чи чимось і вами, вашими відносинами, або який шлях вибрати, куди мені йти. Знаєте, людина, ну, така, знаєте, більш невпевнена. У нього багато страхів про те, що потрібно для того, щоб щось розвивати, потрібно брати на себе відповідальність. А тут я не бачу короля, імператора. Тут людина, в яких таких енергіях знаходиться, більше м, стриманих. Розумієте? Хоча вийшов відлюдник, так? А, і ну, там про вас йшла, йшла мова. Відлюдник. Це про вас йшла мова. Ой, ну що я можу сказати? Він, знаєте, хоче змінювати щось в ваших відносинах, але, знаєте, тут йде така мова, або, ну, я не бачу тут фігурних е, карт, е, або мова йде про подружок, напевно, якийсь.
Це як приклад. Трійка кубків – це, знаєте, время, час проводження з друзями. Таке, знаєте, спілкування, русалки, ця мова там обіймашки, випивони. Можливо, це є в його житті, і тому він знає, наприклад, що ви, наприклад, що ви з цим не будете миритися. І ми бачимо, яка тут жінка вийшла, і що перед цим була жриця. Тобто ці моменти ви, ну, не пропустите мимо очей своїх. І е, він про це знає. Це може мова буде йти, знаєте, він хоче, але боїться, у нього страхи. Можливо, перед вами, перед вашою рішучістю. Можливо, у вас є якийсь статус, ви вище вашого партнера. Вік, положення, що завгодно. Він більше тут людина, яка мені йде от таке відчуття, як відома людина. Тобто жінка як скаже, так і буде. Розумієте? Я не бачу тут фігурних карт, де він а, заявляв якось про себе, що от я буду робити, от якщо б вийшов би імператор, наприклад, я би сказала з впевненістю, то, що людина хоче і буде брати на себе відповідальність. Знаєте, до чого він прагне? До радощів, для легкого часу проводження по трійки кубків. Йому потрібна гармонія. Тут я не бачу якийсь обезаловок. Розумієте? Йому це не потрібно. Йому потрібно такий формат відношень, коли, ну, чи ви будете це робити, чи, ну, пусть буде так, як буде. Ну, мені все задовольняє. Тому що людина хоче кайфувати з вами, наповнюватись. Йому вас не вистачає. Не вистачає вашої енергії, ви його як наповнюєте. Ну, тому що він бачить вас, знаєте, таку дуже дієву жінку. Ну, це королева вогню. Це жезлова королева. Це дії, дії. І тут, ну, не знаю. Я не можу сказати, що він щось буде. Він, знаєте, він візьме цей шанс по тузу пентаклів, але коли, напевно, ви йому запропонуєте. Так будеш ти брати на себе відповідальність в цих відносинах чи ні?
Він хоче сім'ю, він хоче щасливу сім'ю, він бачить вас як сім'ю, він хоче отримувати щастя, насолоджуватись. Але десятка кубків – це вже завершення, коли ми будували і прийшли до цього. Розумієте? Напевно, у вас чи була сім'я, чи ви планували. Ну, п'ятірка пентаклів. Чи буде він брати на себе відповідальність? А, а, а він говорить про те, що він чи не вміє, чи у нього немає зараз ресурсів на це. Чи, знаєте, це карта бомжа, це карта втрати. У нього якось, ну, от не вистачає для того, щоб щось будувати, потрібно щось вкладати. А у нього зараз якось не має ніяких, і не виходить карти, от ви подивіться за цей весь час, не виходять карти фігурні, які би говори, говорили про нього як про чоловіка, який візьме на себе відповідальність. Ні. Тут все залежить від вас, я можу так сказати. Він бачить вас як жінку, з якою би він хотів би мати відносини, але зараз, на жаль, у вас в відносинах відбулося, ну, ви пам'ятаєте, вище карта смерті і вісімка кубків. Тобто чоловік, напевно, чи ви вийшли з цих відносин. І карта смерть прийшла і сказала, все, це закінчилося. Вісімка кубків – це коли мені там все було добре, мені, мене все влаштовувало, але мені так вже все насточертіло, що я, ну, от якась, знаєте, по кубкам це емоції наші, так, почуття. І ми залишаємо це все, так, і виходимо з відносин, тому що, ну, там же це не приносить нам щастя або якогось натхнення, там, я не знаю, багато чого. Відмова від того, що повне вісім кубків. Розумієте? І після цього прийшла карта смерть, тому що це трансформація, це обнулення, це і можливо кінець. Можливий кінець. Я не бачу, щоб ваш партнер зараз намагався якось брати в свої руки щось і починати вибудовувати. Ні.
Він зараз повинен побути на самоті, можливо, у нього зараз не ті часи, і, можливо, він проходить цю трансформацію, йому потрібен час. На даний момент, на даний час ваш партнер не в змозі будувати і взяти на себе відповідальність за ваші відносини. Ну, от такий розклад. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі стосовно цього розкладу. Розклад потрібно було зауважити на початку загальний, тому ви повинні дивитися спочатку сигніфікацію, тобто початок, так, і потім вже все, що я розповідала. До нових зустрічей. Пишіть, будь ласка, ваші в коментарях, що, як, і до нових відео.